Kauce, protože často se uvádí ve smlouvách, tak jestli tam nemusí být, ale pokud není uvedena, jestli stále je nějaká ze zákona.
Поговоримо про так звану кауце або депозит. Його часто згадують у договорах, але, власне, він не є обов'язковою складовою договору. Чи регулює закон, що потрібно сплачувати, якщо, наприклад, у договорі це не прописано?
A taky teďkom vidíme, že dřív to bylo jeden měsíc dopředu a teď už se plátí 15 za chvíli bude možná.
Також ми бачимо, що раніше депозит складав, як правило, місячну вартість оренди, а нині це вже 2, 3. Чи регулюється це якось законом?
Jestli tohle je nějak regulováno, k čemu vlastně je a k čemu může dojít na konci toho nájmu?
Для чого взагалі потрібен цей депозит і які ситуації можуть настати із ним по завершенню оренди?
Орендодавець має право на цей депозит, на кауце, але він повинен домовитися, у якому розмірі.
Ale musí si to sjednat. Musí sjednat v jaké výši.
Цивільний кодекс обмежує цю частку максимумом у сумі трьох орендних плат.
A občanský zákoník to limituje trojnásobkem nájmu. Takže rozumím maximum.
Максимум. Звичайно, для орендаря і це може бути дуже багато.
Což i tak může být samozřejmě pro toho hodně, tři nájmy najednou, plus ten první nájem, že jo, zaplatit.
Три оренди у депозиті плюс перший місяць оренди сплатити все одночасно.
Ale ještě bych zdůraznila, že to jsou peníze, které samozřejmě jsou toho nájemce.
Але я хотіла би наголосити, що це гроші, які, звичайно, належать орендареві.
Takže po skončení toho nájmu, pokud se nepoužije na nápravu škod, které nájem způsobil, nebo nepoužije k zaplacení dlužného nájemného, které nájemce neuhradil, tak má povinnost pronajímatel nájemce vrátit.
Тож після закінчення оренди, якщо депозит не буде використано для відшкодування збитків, які були заподіяні орендарем, або для сплати заборгованої орендної плати, орендодавець зобов'язаний повернути депозит орендарю.
A ti nájemci obvykle neví, že mají zároveň nárok na zaplacení zákonných úroků z prodlení po tu dobu, kdy byla ta kauce jistě byla u Třeba nájem běží 10 let, tak už může být nějaká jako částka, ne strašně vysoká, ale prostě jsou to úroky, které v zákonné výši za tu dobu, kdy ty peníze jako měly složené u toho.
Орендарі також, як правило, не знають, що вони мають право на отримання законом встановлених відсотків за той період, поки кауце була в орендодавця. І, наприклад, якщо оренда триває 10 років, уже може йтись про якусь помітну суму. Не дуже високу, але це певні відсотки у законному розмірі за той час, поки ці гроші на депозиті у орендодавця, ніби в банку. Фактично, це законом встановлені відсотки.
Це треба якось узгоджувати?
To je třeba taky sjednat, pak
Це автоматично передбачено законом.
Automaticky zákon.
Але ж про це
O tom nikdo neví.
Nikdo o tom neví, ale platí to
практично ніхто не знає.
Ніхто про це не знає, але це дійсно відбувається
automaticky.
Když pak přijdu a řeknu, že končím, že
автоматично, це передбачено Цивільним кодексом.
Тобто, коли я приходжу в останній день оренди, то можу розраховувати, що завтра або за тиждень, коли взагалі має пройти повернення
dneska je poslední den nájmu, takže zítra nebo za týden si počítám s tím, kdy se musí vracet kauce.
No měla by se
депозиту.
Депозит має бути повернений без невиправданої затримки, одразу як закінчиться оренда.
jak vám skončí ten nájem.
Звичайно, завжди краще домовитися, сказати, наприклад, що протягом 5 днів після повернення ключів або день закінчення оренди, це може бути що завгодно, залежить від сторін договору.
Samozřejmě je vždycky lepší sjednat si to, říct, že třeba, nevím, do 5 dní vrácení nebo aspoň skončení nájmu, cokoliv na stranách, na číslo účtu, které si třeba sdělíte.
Депозит буде повернено на вказаний номер рахунку. І водночас, коли закінчується оренда, ви можете повідомити орендодавцю, що хочете нарахувати відсотки, які там виникли, і хочете отримати від нього також ці відсотки.
A zároveň, když to končí, tak můžete požádat pronajímatele, že chcete vyúčtovat ty úroky, které tam vznikly, a chcete uhradit od něho.
А який це відсоток? Чи він змінюється із часом?
Nebo ten se mění? To se bude měnit, záleží v čase,
Відсоток змінюється з часом, і це залежить, звісно, від того, скільки триває оренда.
záleží, jak vám dlouho trvá arenda, když bude trvat jeden rok, tak to bude zanedbatelná částka, ale když to období běží několik let.
Якщо оренда триває один рік, то це буде незначна сума, але якщо оренда триває кілька років.
Takže a když mi vrátí jenom tu samotnou kauci bez
А якщо мені повернуть тільки сам депозит, без відсотків?
Це часто трапляється на практиці, тому що про це не знають ні
úroků,
Protože o tom úplně neví ten pronajímatel ani nájemce.
орендодавець, ні орендар.
Але якщо я не буду прямо про це просити, то орендодавець не зобов'язаний згідно закону повертати ці гроші з відсотками, чи все-таки зобов'язаний?
Ale když já o tom vyloženě nepožádám, tak vlastně nejsou ze zákona povinní vrátit.
No ten nárok vám vznikne.
У вас виникає право отримати ці відсотки. Якщо орендодавець прочитав і знає закон, то він би мусив повернути вам кауце з відсотками.
Pokud pronajímatel si přečetl zákon, tak by vám to měl vrátit. Také. Já jsem i teď v některých nájemních smlouvách už viděla, že tam dokonce napsáno, že pronajímatel bere na vědomí, že tato povinnost má.
І я зараз у деяких договорах оренди бачила, що у них навіть написано «орендодавець бере до уваги, що він має цей обов'язок».
<laughs> Což
Мене це здивувало.
Překvapilo, ale jak říkám, myslím, že v praxi často to obě ty strany to neví.
Але знову ж, я думаю, що на практиці обидві сторони часто цього не знають, тому вони це не вирішують і не застосовують це правило.
Тобто дійсно краще ці відсотки просити письмовим чином, наприклад, написати листа на електронну пошту.
Prostě lepší je vyžádat, nebo napsat
Або до договору оренди внести положення, що орендодавець бере до уваги такий свій обов'язок по закінченню оренди.
Nebo do té nájemní smlouvy dát před ustanovení pronajmutele.